Мабуть, ви чули, що під час грудного вигодовування вагітність малоймовірна. І дійсно, лактація може пригнічувати овуляцію. Але чи означає це, що грудне вигодовування – надійний метод контрацепції? Чи можна повністю на нього покладатися? Привіт! Я Бернацька Олена, лікар-гінеколог-репродуктолог, і ви на каналі Превентивна медицина. Давайте разом розберемось, наскільки метод лактаційної аменореї є надійним.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Як грудне вигодовування впливає на фертильність? Головний механізм, який лежить в основі цього явища – лактаційна аменорея. Це природнє пригнічення овуляції під впливом гормонів, що виробляються під час грудного вигодовування. Під час годування грудьми виділяється гормон пролактин, який відповідає за вироблення молока. Високий рівень пролактину пригнічує секрецію гонадотропін-релізинг гормону. Він необхідний для стимуляції фолікулостимулюючого і лютеїнізуючого гормонів. Без них яєчники не отримують сигналу для дозрівання фолікулів і овуляції, тому менструальний цикл не відновлюється. Цей механізм пояснює, чому у жінок, які активно годують грудьми, немає овуляції і місячних. То чи можна завагітніти під час грудного вигодовування? Так, можна. Лактація дійсно знижує фертильність, але не гарантує 100% захисту від вагітності. Важливо, перша овуляція відбувається ще до першої менструації. Це означає, що жінка може завагітніти, навіть якщо місячні ще не повернулися. За даними ВОЗ, метод лактаційної аменореї є ефективним у 98% випадків, але тільки при дотриманні певних умов. Дитина повністю на грудному вигодовуванні. Годування має бути виключно грудним або максимально чистим, без великих перерв. Жінка не повинна давати суміші чи іншу їжу. Годування відбувається регулярно, мінімум кожні 3-4 години в день і кожні 6 годин вночі. Якщо годування рідше, рівень пролактину може знизитися, і саме це спричинить відновлення овуляції. Жінка ще не має менструації. Повернення місячних означає, що овуляція вже почала відновлюватись і ризик вагітності різко зростає. Період після пологів не більше 6 місяців. У перші 6 місяців після пологів пролактин майже завжди пригнічує овуляцію. Після 6 місяців ймовірність відновлення циклу зростає, навіть якщо жінка продовжує активно годувати. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, ефективність грудного вигодовування як методу контрацепції різко падає.
Ризик завагітніти підвищується, коли годування стало менш частим або нерегулярним. Якщо малюк починає довше спати вночі без годувань або поступово переходить на прикорм, рівень пролактину падає і овуляція може відновитися. Коли пройшло 6 місяців після пологів, навіть якщо місячні ще не з'явилися, гормональний фон може змінитись і перша овуляція вже могла відбутись. Якщо жінка відновила статеве життя, але не використовує додатковий захист, оскільки перша овуляція може статись несподівано, є ризик незапланованої вагітності. Якщо не планується вагітність у перший рік після пологів, краще використовувати додаткові методи контрацепції. Це можуть бути або бар'єрні методи, презервативи, діафрагми, вони безпечні і не впливають на лактацію. Або гормональна контрацепція, прогестинові таблетки, бо їх можна приймати під час годування, або внутрішньоматкова спіраль. Її можна встановлювати через 6-8 тижнів після пологів. Давайте підсумуємо. Грудне вигодовування дійсно може пригнічувати овуляцію та знижувати ймовірність вагітності. Метод лактаційної аменореї ефективний на 98%, але тільки при дотриманні певних умов: годування виключно грудьми, часті годування, відсутність місячних та період до 6 місяців після пологів. Якщо хоча б одна з цих умов не виконується, вагітність стає можливою. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть свої питання в коментарях.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.